Гомодиктатура. Не все так просто. От у нас в країні є багато упосліджених груп або груп упосліджених людей. Інваліди, хворі на СНІД, проститутки ще не легалізовані, зрештою тварини. І так чи інакше існують західні фонди, які в тій чи іншій мірі допомагають цим групам упосліджених людей і тварин. Часто це дуже правильно. Ганьба, що ми не допомагаємо, скажімо, нашим інвалідам, що у нас міста не пристосовані для колясочників і таке інше. Але є одна група, якій західні фонди допомагають в десятки разів більше, ніж всім іншим разом взятим. Це гомосексуалісти. ЛГБТ-активісти фінансуються, важко оцінити в якій мірі, але навіть неозброєним оком видно, що це фінансування просто величезне, просто недоповірення. А навіщо? Брате, сестро, якщо в тебе ще залишилися сили бути гетеросексуалом, підпишись на Всесвітнє броварське телебачення. Будемо триматися разом. Проведення гей-парадів – це система. В Києві найбільший, в кожному обласному місті менші один за одним, обов'язково вони мають бути, на це відволікаються величезні сили поліції, за цим дбають посли західних країн, на це витрачаються величезні кошти, привозяться гомосексуалісти з інших країн, тому що в Україні їх не вистачає. І одним з найбільш популярних гасел на кожному гей-параді є смерть нації. І смерть нації – це не жарт. Смерть нації – це одна з важливих цілей фінансування ЛГБТ-руху в Україні. Важко навіть назвати, справа ж не тільки в ЛГБТ, в способах здійснювати свою статеву функцію. Це ширше, скажімо, фемінізм. Про що таке? Про що фемінізм? Фемінізм – це право не народжувати дітей. Право жінок на аборти, яке дуже захищається в цивілізованих країнах і особливо в Україні. Це право жінок вбивати своїх дітей. Права гомосексуалістів – це про що? Це про те, щоб навіть ніколи не мати ризику бути заплідненою чи запліднити якусь жінку.
Тобто все це реалізація потужної волі до смерті. Нація має померти. Має померти все, що пов'язано з цим. Сім'я, рід, так звані традиційні цінності. Проти традиційних цінностей виступає ЛГБТ-рух і всі ці західні фонди і посольства. Але до традиційних цінностей відноситься не лише сім'я, не лише одностатеві стосунки, не лише релігія. Батьківщина відноситься до традиційних цінностей. Нема сім'ї, нема батьківщини. Це воля до смерті. На початку ХХ століття воля до смерті реалізовувалася через ліву соціал-демократію. І коли соціал-демократи захищали права пролетаріата, теж знаходилося багато людей, казали, ну вони ж правильно захищають, ну пролетаріат упосліджений, і має хтось точать подшипники. Навіщо ви боретеся проти соціал-демократів? Хай люди собі ходять своїми демонстраціями. І тих вважали ретроградами, негідниками і правими екстремістами, які тоді виступали проти соціал-демократів. І потім соціал-демократи взяли владу в багатьох країнах і влаштували терор. І воля до смерті була реалізована. І вони влаштували голодомор і репресії. Вони влаштували такий жах, якого людство не мало до того часу. Сьогодні вже у них немає пролетаріату. Пролетаріат представлений хіба що поліцією. Новітнім пролетаріатом лівих є гомосексуалісти. Сам по собі гомосексуаліст, він просто нещасне створіння. І, поза сумніву, не потрібно ображати гомосексуаліста, якщо він не залізає в вашу постіль безпосередньо. Найбільшу небезпеку становлять захисники прав гомосексуалістів, так само, як колись становили небезпеку не пролетаріат, а захисники прав пролетаріату. Захисники прав гомосексуалістів мають ту саму мету, як і захисники прав пролетаріату. Вони хочуть нам смерті. В цьому нема жодного сумніву. І в деяких західних країнах ми вже потроху бачимо впровадження цієї гомодиктатури. Колись ми пам'ятаємо, в Радянському Союзі відсутність твого пролетарського походження не давало тобі можливість просуватися в кар'єрі. Не маєш пролетарського походження, ніфіга не будеш ніяким начальником. Сьогодні вже в багатьох країнах, якщо ти не гомосексуаліст, можливості просування в кар'єрі ти не маєш. Прямо зараз підпишись на Всесвітнє броварське телебачення, поки гомодиктатура його не заборонила. Попередній телеканал ВБТ був знищений адміністрацією Ютуба на вимогу ФСБ.
Підпишись на цей новий канал, а так само на нас в Telegram і в інших соціальних мережах. Насправді, поза сумнівом, весь цей ЛГБТ-рух, гомодиктатура – це не удар по традиційним цінностям. По традиційним цінностям б'є млява церква, б'ють нездалі патріоти, б'ють представники нації, які не здатні боротися за власну свободу і за власне домінування, а не ЛГБТ-рух. ЛГБТ-рух б'є по нашому майбутньому, а не по нашим традиціям. Він б'є по наших дітях. Вони вимагають реєстрації шлюбів. Що це означає? Вони хочуть усиновлювати дітей, мати право на усиновлення дітей. Діти, які усиновлені гомосексуальними парами, так чи інакше, можливо, невротизуються. Так чи інакше це впливає. В цьому є небезпека. Вони домагаються відміни дискримінаційних обмежень, тобто права на виховання. Відкритий трансвестит чи демонстративний гомосексуаліст повинен мати право викладати вашому хлопчику в молодших класах школи. Вони вимагають внесення всіх своїх тем в шкільні програми. Тобто вашому хлопчику і вашій дівчинці уже з першого, другого і третього класу загальноосвітньої школи їх повинні починати навчати певним статевим темам і пояснювати, що в таких і таких способах кохання нема нічого поганого. Взагалі дітям до певного віку наголошувати і акцентувати на будь-яких статевих темах не варто. На перверсійних темах не варто вдвічі. Але вони все це хочуть робити, вони це прагнуть. І ми бачимо, що на кожному гей-параді неповнолітні втягуються в цю діяльність. Вони присутні на кожному гей-параді. Що таке гей-парад? Це неповнолітні захищають спосіб, певний спосіб статевих стосунків, певний спосіб здійснювати свої статеві стосунки в тій чи в іншій позі. Що це як не розбещення неповнолітніх? Не забудьте, починається всеукраїнський тур грандіозної вистави «Віденська кава». Він починається з 19 числа в обласній філармонії Чернівців. Обов'язково відвідайте. Прогресивна публіка початку ХХ століття і навіть першої половини ХХ століття дуже толерувала лівих захисників пролетаріату в усіх країнах. Вони осміювали і зневажали християн і всіх, хто намагався протидіяти лівим. Навіть тоді, коли більшовики вже почали свої репресії, навіть тоді, коли морили голодом українських селян.
Навіть тоді, коли вони розстрілювали у нас тут інтелігенцію, яка свого часу толерувала лівих, навіть тоді все одно ліві вважалися дуже непоганими людьми. Навіть тоді продовжували любити пролетаріат і в першу чергу його захисників. Сьогодні те саме ми маємо з захисниками прав гомосексуалістів. Вони точно такі самі ліві і точно того самого хочуть. І тим, хто їм протистоїть, так само доводиться вислуховувати все те, що наші попередники вислуховували на початку ХХ століття. Гомодиктатура не буде нічим кращою, ніж диктатура пролетаріату. Не менше крові, не менше репресій, не менше приниження, не менше смертей. Амінь.
Ось ми зняли відео, а як його монтувати, не знаємо. Наш єдиний монтажер, який займався цим завжди, зараз сидить в харківській тюрмі за свої християнські і патріотичні переконання, Ростислав Федорко. Але Бог з ним, з монтажером. Зрештою, жлобським є бажання потрапити в історію, оминувши тюрму. Хай посидить. Але ж працювати за цим компом неможливо. Він висне через раз, викидає програму з монтажу, постійно зависає. Дехто гадає, що нас фінансують олігархи. Ми б дуже хотіли, щоб це було правдою. Можливо, хтось із вас олігарх? Номер картки для пожертв в описі під відео.